Честь шановному панству, незаплановане, можна сказати, випадкове відео. Вирішив одному своєму хорошому товаришу зробити на згадку декілька поплавків для херабуни. Він шанувальник цієї теми і, користуючись нагодою, зафільмував один процес їх виготовлення. Як зробити оту пімпочку розширення на антенці поплавка, щоб добре було видно клювання, адже зір не всіх гарний. До речі, з такою технологією можливо виготовити і змінні антенки для матчевих та інших поплавків, бо ціни на них зараз немалі. Про інструменти не розповідаю, а про матеріал. На мою думку, ним є стержні від кулькових ручок. Зараз вони зустрічаються різних діаметрів, тому підібрати зручний вам варіант нескладно буде. Ідеальний тому, що стержень прозорий і сонячне світло, проникаючи всередину, буде давати такий собі ефект внутрішнього світла, як ліхтарика. Зауважу, що по такому принципу можна виготовити і довгу полуантену. Звісно, для цього потрібна така собі довгенька трубочка. Є вони у продавців на відомій китайській платформі, але самі розумієте, продають їх не одну і не дві. Я обрізаю зайве, відмічаю, наскільки ця пімпочка повинна сісти на антенку. Сподіваюся, говорити про те, що поплавки виготовляються за певними пропорціями, не потрібно. Пробував колись розповідати в минулих відео всі тонкощі, але, судячи з численних коментарів, це було не цікаво, адже всі ці тонкощі добре знають. Напевно, уважні глядачі звернули увагу на кіль поплавка. Я ще буду його підрізати, адже ця форма поплавка розрахована на стоячу воду і в таких поплавків кіль короткий. Але родзинка не в довжині, а в матеріалі кіля. Це метал, а поплавки з металевим кілем надзвичайно чутливі. Хто буде мати бажання самостійно виготовити поплавок для херабуни, рекомендую поекспериментувати з металевим кілем. Якщо розрахуються пропорції вірно, то буде приємний, вразливий ефект від роботи металевого кіля. Тепер, власне, робимо саму пімпочку. Запальничкою розігріваємо і формуємо сфероподібну форму на одному з кінчиків, щоб було гарненько і одночасно кінчик був загерметизований, запаяний. Те ж саме згодом робимо і з іншим боком нашої пімпочки, але тут повинен бути отвір під діаметр антенки.
Наступний етап назву матування мілким наждачним папером. Проходимось по всій поверхні пімпочки і, звісно, самій антенці. Це дозволить надійно прилипати фарбі в подальшому, і вона не так буде відлущуватись. Звісно, це і не завадить, а тільки сприятиме надійному склеюванню поверхонь. Ще один надзвичайний важливий момент. Я вклеїв пімпочку, дочекався, коли схватиться клей, і додатково зараз проклею ось тут, бачите де. Це додаткова герметизація з'єднання, щоб не потрапляла вода. Ну і міцність. Зауважу, що цій процедурі не зайве піддавати і місця, де вклеюється в тіло поплавка кіль та антенка. Ну а далі сушимо, фарбуємо розмітку антени, і в нас готовий поплавок. Як бачите, складного нічого немає. Процес розмітки, фарбування лишаю за кадром. Я не думаю, що він настільки цікавий для вас. На цьому все. Не забудьте поставити вподобайку. Буду вдячний за підписку на канал. Шануйтесь і будьте мені здоровенькі.